Скасувати обмеження для жителів та переглянути норми спецдозволів для перебування в 5-кілометровій прикордонній смузі вимагають у Хирівській громаді на Львівщині. З таким проханням депутати місцевої ради звернулися до президента, голови уряду, прикордонної служби та голови Львівської ОВА, повідомляє Суспільне. Це сталося після того, як жителі чотирьох сіл цієї громади, які входять у 5-кілометрову прикордонну смугу, відмовилися отримувати ці дозволи. Як пояснив голова громади, вони вважають недоцільним отримувати такі документи, такі дозволи у прикордонній зоні з Польщею. А також раніше відмовлялись отримувати спецдозволи і жителі Стрілківської громади Львівщини. Там 4 села входять у 5-кілометрову прикордонну смугу. Я нагадаю, у грудні минулого року Кабінет міністрів видав постанову, згідно з якою для перебування у 5-кілометровій прикордонній смузі потрібно отримати спеціальний дозвіл від Держприкордонслужби. Це з міркувань безпеки. За порушення таких правил перебування передбачено штраф. Це 850 гривень. До нашого ефіру зараз долучиться речник Державної прикордонної служби України Андрій Демченко. Пане Андрію, вітаю в нашому ефірі. Дякую, що знайшли час для включення.
Добрий ранок, студія.
Розкажіть, як працюють ці спеціальні перепустки, ці дозволи в прикордонній зоні і для чого вони?
Ну, власне, зміни не лише до постанови уряду, про яку ви зазначали, до того були зміни в законодавство України, яким, зокрема, також визначається про необхідність отримання дозволів для проживання, перебування, проїзду в прикордонній смузі. Це територія місцевості шириною 5 кілометрів вздовж державного кордону. Треба також розуміти, що відповідно до законодавства до прикордонної смуги не входять населені пункти, а також місця масового відпочинку людей. І фактично Державна прикордонна служба, наші прикордонні загони, органи охорони державного кордону на своїй ділянці відповідальності і видають ці дозволи людям, які планують там перебувати. І отримати його не складно. Це відповідно до закону про звернення громадян. Люди можуть його подати таке звернення або ж особисто прийшовши до прикордонного загону, або ж електронною поштою, або поштовим зв'язком. На опрацювання документу прикордонникам визначено 10 днів. Люди мають подати необхідний пакет документів, скажімо так. Це стосується як фізичних осіб, так і юридичних осіб відносно громадян, які здійснюють певні роботи в прикордонній смузі. І знову ж таки це стосується і українців, і іноземців. І в першу чергу це безпека нашого кордону, адже ці зміни стосуються всієї протяжності державного кордону України, як на сході, так і на півдні, так і на заході, для того, щоб наші інспектори, наші прикордонні наряди мали можливість чітко контролювати в подальшому перебування людей в прикордонній смузі, ну і, власне, поряд державного кордону.
Суспільне Львів запитало у людей на Львівщині про ці дозволи. От є такі аргументи, для чого нам ці перепустки, це є приниження нашої гідності, люди казали. А як дітям приїжджати до батьків, а у нас тут прописка, я тут все життя живу, чому я зараз маю доводити, що маю право тут знаходитися, а як сіяти поля, як їздити в магазин, адже він не завжди є там в тому селі, де люди живуть, за що штрафувати, якщо я тут живу. Ну, тобто, от такого характеру висловлювання людей були. Чи прислухаються, можливо, у Держприкордонній службі до цих аргументів, там, можливо, якісь пом'якшення стосовно цих людей буде, які мають прописку і можуть це показати у своєму паспорті?
Ще раз, є законодавство України, яке визначає про необхідність отримання таких дозволів для перебування в прикордонній смузі. Треба розуміти, що для тих людей, які проживають в прикордонній смузі, такий дозвіл видається безстроково. Фактично їм не буде видаватися на якийсь окремий термін, як це до прикладу для осіб, які залучені для проведення робіт в прикордонній смузі. Таким особам дозвіл видається на рік. Ну і, звісно, ті, хто планує перебувати в певний період там, для відвідування рідних, близьких або ж з іншою метою, в тому числі, можливо, і відпочинку, необхідно звернутися для того, щоб отримати дозвіл на той період, який вони планують перебувати в прикордонній смузі. Ще раз зазначу, що прикордонники, Державна прикордонна служба і наші органи охорони кордону виконують вимогу законодавства для того, щоб, власне, забезпечити безпеку по всій протяжності нашого кордону.
Скажіть про ситуацію на Закарпатті. Рівень води у річці Тиса знизився, і от 6 травня в новинах розказали про те, що дістали тіла трьох потопельників. Чи їх вже вдалося ідентифікувати, чи є у вас інформація стосовно цього?
Ну, двох відразу було, ну, можна сказати, ідентифіковано, третього особу ще встановлюють. Зазначу, що за день до цього також було виявлено ще одне тіло однієї людини в Тисі. Треба розуміти, що самі люди, самі особи, які намагаються здійснити незаконний перетин кордону, вони якось Незрозуміло відносяться до свого життя та здоров'я. Сподіваючись, що вони подолають цю природну перешкоду, по якій проходить лінія державного кордону, вони відкидають ту небезпеку, яка на них очікує. Бо гірська річка, навіть попри те, що рівень води на даний момент дещо знизився, вона все рівно залишається небезпечною, бо є і такі вирви, є і коріння дерев, є і стрімка течія, яка призводить до того, що людям не вистачає сил для того, щоб подолати цю водну перешкоду. Ну і, власне, досить часто особи, які намагаються незаконно перетнути кордон, вони звертаються, ну, скажімо так, за послугою до таких злочинних груп, які їм обіцяють сприяння в незаконному перетині кордону. А от, власне, цим злочинцям ще більш відверто плювати на життя людей. Їхня основна задача – це збагатитися. Ну і своїми діями порушники, замість того, щоб підтримати Україну, підтримати сили оборони нашої держави, вони збагачують ці злочинні групи, які їм, знову ж таки, обіцяють там сприяння в незаконному перетині кордону, а натомість вони наражають життя людей на небезпеку. Тому я раджу всім утриматися загалом від спроб незаконного перетину кордону, особливо якщо вони обирають для себе або ж напрямок гірських річок, по яким проходить лінія кордону. Це стосується і Тиси, і інших річок на інших ділянках. Це стосується і важкодоступних гірських ділянок, бо не лише фіксувалася загибель людей по гірським річкам, а також і в горах, коли вони фактично або ж замерзали, або ж виснажувалися. Ми пам'ятаємо також випадки, коли люди телефонували на телефон довіри Державної прикордонної служби з закликом про допомогу, бо вони зустрілися з дикими тваринами. Тому фактично це також одна з небезпек, яка може очікувати людей під час таких незаконних мандрівок. Ну і власне, звісно, що спроба незаконного перетину кордону це неприпустимо, бо Україна і Державна прикордонна служба в тому числі має забезпечити належний захист нашого кордону, бо це наша відповідальність також перед країнами.
Ну, це порушення закону, та ви вже про це наголосили. Пане Андрію, якщо можна коротко, а чи часто до вас є такі звернення, можливо, там про зниклих безвісти людей, можливо, там рідні знайомі, які знають про те, що людина намагалася там переплисти Тису або якось через ті гори пройти, і що людина зникла, і вам про це, наприклад, повідомляють? Чи є такий список таких от безвісти зниклих?
Ну, є, звісно, і звернення до Державної прикордонної служби від батьків або інших рідних, які зазначають, що знають про те, що їхня близька людина планувала незаконний перетин кордону і, власне, певний час вона не виходить на зв'язок. Один з таких випадків був кілька днів тому, коли фактично ми встановили особу потопельника і поєднали її з тим зверненням, яке надходило до нашого прикордонного підрозділу, що фактично це та людина, яка намагалася незаконно перетнути кордон, ну і, власне, втратила життя через свої дії.
Дякую, пане Андрію, що долучилися. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України. Ми говорили про прикордоння Львівщини та, власне, про ситуацію на річці Тиса.